Доброго раночку всім, мої хороші, дуже рада вас бачити. Що можу сказати? Все-таки осіння пора року дає про себе знати, і якийсь такий депресивний стан, він ніде не дівається. Вчора щось мені геть кепстенько було, дуженько так не по собі і не зовсім я гарно себе почувала, тому я нічого і не знімала. Сьогодні зранку нібито встала все ок, тому і маю дуже багатько сьогодні роботи запланованої, тому будемо працювати. Я вже приготувала собі дуже класний сніданочок, зараз вам покажу. Ось мій сніданочок. Це омлет з авокадо і твердим сиром. Так що буду снідати. Ось ця красуня, ось ця мордочка. Розкажи, що ти сьогодні зробила, Марго? Хто побив мій стакан? Хто скинув стакана і його побив? Куди тікаєш? Ну, так. І живе. Скинула стакан, побила. І гляньте, яка в нас краса. Дуже затягнуте небо, дуже пасмурно, але за вікном дуже гарно. Берізка. Там ще трішки є зелененького, бачите? Так що прибирають у нас. Тому беремося всі до роботи. Що ж, тому всі прокинулися, вмились, гарненько поснідали, привели себе до ладу і вперед працювати. Зараз я теж снідаю, завожу себе до ладу і працювати. А всім говорю до зустрічі. Так, я починаю працювати. Я маю трішечки роботи, тому працюю. Буду працювати, буду щось робити, тому що потрібно працювати. Що я зроблю, що? Я би була дуже щаслива, якби моєї заробітної плати з основного місця роботи вистачало для того, аби забезпечувати свою родину. Але маємо те, що маємо. Так що зараз покажу. Ось так ми і будемо працювати.
Це вся моя робоча атмосфера, бачите? Книги, чашка з кавою. І дуже-дуже багатько всього. Так що якось так. Так що, чекаю. О, є мій Нікітка. Привіт, сину! Доброго дня, як справи, сонечко?
Ранок нормально.
Все добренько. Дивись, сьогодні ми працюємо з тобою і з Україною, і всесвітньою історією, так? А з історії України ми з тобою проходимо Володимира Великого, це у підручні вихідний?
Да.
Класно вам. А в честь чого таке свято, що вам влаштували вихідний?
В честь Хеллоуіна.
А? Я зрозуміла. Дивися, синочку, сьогодні ми маємо з тобою розібрати таку історичну особистість України, як Володимира Великого. Так? Це дуже така особлива особистість в історії України, тому що саме завдяки цій людині ми маємо нашу релігію, так? І за його правління має два імені. Одне світське, а одне ім'я, з яким його хрестять, так? Тобто Константинополя. І саме тут потім і відбудеться, скажімо так, розділення в 1054 році, так? Якщо ми будемо говорити про Константинополь, то це стане осередок православного християнства, а Рим залишиться католицьким. Зрозумів? Позитивно, правда? Більше шкоди наносили. Отже, це ми розібрали з тобою такі дві схемки. А тепер давай ми поговоримо, у чому ж полягав зв'язок людини і природи в середні віки. Да? Як воно вирішувалось? А перед тим, як почнемо розбирати, давай ми з тобою подумаємо.
Життя, житла, одяг та їжу.
Нікітка, житла. Перше заняття на сьогодні я відпрацювала і буду зараз сідати працювати далі, працюватиму над своєю задумкою. Хочу зробити конспекти уроків, не уроків, а тем про підготовці до НМТ, щоб дітям було просто і цікаво. Також потім робитиму ще тестові конспекти. Побачимо, що з того всього вийде. Якось так. Тому поїхали працювати.
Всім привіт! Ми, ви зрозуміли, у батьків. Ой, у нас сьогодні велике завдання. Ми сьогодні маємо досадити садочок. Я вчора займалася купівлею нових саджанців. І йдемо в наш садок. Вид у мене прикид шатей, але що робити? Що робити? Нічого. Вже як є, так є. Ой! Так. Ось у нас деревцята. 1, 2, 3. А четверта де?
А там яблуня.
Оце яблунька, якщо не помиляюсь.
Де яблунька? До яблунька стоїть, написано на ній. А це груші три. 2,70. 2,70. Іди на там іди. Вот іде.
А чим це бабуся валить до нас? Ой.
Воду гнилу. Та від мене дай мені посади.
Ні, перш під корінь, так не будемо. Під корінь курячий треба кинути. А тім зверху обкидає. Трошки тут ми тут з тобою ставили. Добрий день ще раз. Хочу сьогодні з вами поділитися нашою покупочкою. Була дуже вигідна ціна, платиш за 3, отримуєш 5. І ми взяли, тим паче, йдуть свята, і це омега. Ми замовили червону ікорочку. Це в нас ікра кети, лосось, щука,
Веслоніс, це чорна, будемо пробувати, ніколи не їла чорної. І горбуша. Так що я думаю, що цих запасів нам вистачить надовго. Ну, ми попробуємо, визначимося, що нам більш всього до вподоби. І я думаю, батькам потрібно буде ще замовити нашим. Так що ми поділимося з вами нашими враженнями.
Я пельца буду пробувати.
Попробую, воно лучше за дрова. Ну і Пашки кажу, що дрова дрова дровами, давайте брикет тарабаньте.
Це мені.
Воно ефективніше.
Я нормально это мазать. О! Це по-царському.
Робимо Віки по-багатому бутербродик.
Чорна ікра.
Ну, смак.
Як обична ікра, тільки перекрашена в чорну.
Сухарики.
І соленіша.
Ні, ну так чорну ікру. Взагалі, я то в своєму житті вперше пробую чорну ікру.
А це обична ікра?
Вона вся звичайна, тільки з різних риб, Вік.
Ні, оце саме банальне, яку ми купляємо в магазині. Оце іменно.
Да.
Ми ікру.
Ну що? Ми обично лосось брали, да, Паш?
Понавалило нехило так.
Бери собі, Паш.
Вот это по-богатому. Ти собі наваль.
Смачно.
Ти на мою папирку сіла? Мама!
Чорну можна бабусям буде відкинути, правда? Паш?
Ага.
В баночки маленькі ці з-під цього.
Так, понюхали, тепер це понюхаємо. Короче, все желе самое вкусное.
Ну, ікра бомба, правда, Паш?
Бомба.
Зелье бомба.
Ну, 400 гривень за літру, ой, за пів літри, це взагалі нормальна ціна.
Тут 1200 отвалилось за три банки.
Угу. 400, 400. Кс-кс-кс-кс. Що, ти теж хочеш їсти? Марго,
Мені ще їсти купити треба.
ти будеш ікорку?
Нюхай. Ча. А интересно. Лучку.
Портна!
Віка, нам зараз виходити.
Що мені зі мною робить? Що?
Нам зараз буде треба виходити.
О, як хорошо. Нічого не робить.
Давай.